У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють у замаху на вбивство. Він заборонив показувати його обличчя. Підозрюють чоловіка у тому, що третього серпня він у готелі стріляв у місцевого жителя. Пораненого госпіталізували в лікарню.
Поступив виклик, вогнепальне поранення. Виїхали на виклик, десь, ну, за сім хвилин ми вже були там на місці. Піднялися на етаж, бо там, ну, на, на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Слідчий просив суд про запобіжний захід на час досудового слідства у вигляді шістдесяти діб арешту. Прокурор підтримав.
Міра покарання його сягає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або виключна міра покарання довічне позбавлення волі. Слід звернути увагу в контексті всієї ситуації, яка склалася у даному кримінальному провадженні, оскільки даний підозрюваний вчинив кримінальне право, інкриміноване правопорушення в даний період часу, в період дії воєнного стану, в громадському місці із застосуванням вогнепальної зброї,
Розповів про збір доказів у справі.
зокрема це змиви з підлоги, речовин біологічного походження, які необхідно провести експертизу. Однак вказаний підозрюваний відмовляється надавати свої зразки для проведення експертизи, що є додатковим ризиком і гарантією невиконання своїх процесуальних обов'язків. Заставу, вважаю, застосувати неможливо, оскільки злочин застосований із застосуванням вогнепальної зброї, яка є, результат якої є заподіяння тілесних ушкоджень потерпілим, який на сьогодні, який до вчорашнього дня перебував у реанімаційному відділенні обласної лікарні.
Підозрюваний розповів суду, що він захищав себе і своє майно, але не стріляв.
Я перебував в себе в приміщенні. Коли я відкрив двері, на мене полетів чоловік, летів з топором в руках. Да, в мене лежала на шкафу рушниця, яку я, я мав дозвіл. Він стояв з топором, я йому просив, не двигайся, рушниця заряджена. Я її тримав вниз пола, я навіть на нього її не наводив. Я просив, щоб він не робив лишніх рухів і викинув топор. Він повернувся з топором і почав на мене движення. Рушниця вистрілила, я відійшов.
Адвокат просив для підзахисного нічний домашній арешт.
Про що ми можемо говорити, що найбільше, це щодо перевищення меж необхідної оборони. Але для цього якраз і буде е, е, досудове слідство визначатись. Вважаю, що підстав для обрання запобіжного заходу, а саме утримання під варту відносно підзахисного, немає.
Запобіжний захід від домашнього арешту періоду з двадцятої вечора до шостої ранку в межах строку досудового розслідування. Які обов'язки? Заборонити залишати житло період часу з двадцятої години вечора до шостої ранку. Прибути за кожну вимогу до слідчого, прокурора та суду, здати на зберігання слідчому свій паспорт, паспорти.
Зі слів адвоката, його підзахисний винним себе не вважає.
Вважає, що він захищав, захищав перш за все свою власність, свою дитину, тих людей, які проживають там.
Прокурор сказав, чи подаватимуть апеляційну скаргу, вирішить після вивчення судового рішення. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.